Всім привіт! І сьогодні ми будемо шукати село в Майнкрафті. Давайте побігаємо, добудемо.
Тепер скрафтив я перші інструменти, тепер потрібно бігти шукати якесь село. Нам підходить будь-яке село, головне знайти його. Ну, крім того, що я сам можу построїти. Біжимо сюди. Ну, поки тут і не пахне, що тут село є. Хоча запах села чути, ну, не знаю. Реально в Майнкрафті. Так. Поки нічого нема, ні, ніякого села. Тільки одні ялинки. Це не дуже класно. Лисички є. Льод є. Може нам повезе і ми в зимньому біомі знайдемо село. Хоча не, не факт, що прям зимній біом, хоча тут льод є. Давайте скрафтим. Давайте я скрафчу лодку. Я там верстак забув. Ну нічого. Скрафчу тоді другий верстак. Тоді човен скрафчу. Попливу шукати село далі. Ну, давайте прогрузимо чайки чуть-чуть. Он дальше не прогружається. Значить, нам дальше туди треба. Тут ведмідь є. Тут а, то все, закінчився льод. Забираємо наш човен, йдемо далі пішки. Тут гори великі, ягоди, ягоди можна зібрати трошки, щоб мати їжу якусь. У нас є їжа, але у нас її небагато. Ягоди зібрали. Тепер, я думаю, сюди наверх залізти.
Ми знайшли зламаний портал, це класно. Але це зараз не те, що нам потрібно. Але ми, але я його все рівно залутаю. Блін, магма. Урон наносить. І тут що є? Золота кірка, кремінь, гарбузики такі, золоті самородки, желізні самородки, фаєрбол. Добре, біжимо далі. В ідеалі, щоб нам попалося скоро, скоро це село. Тут є корова. Давайте її вб'ємо, щоб добути трошки м'яса. Тут є шахта велика, але нам шахта в цьому відео не потрібна. І так, тут є вовчик. Тут є далі льод, ялинки. А села не видно, ні, ніде щось. Я моя, чого, не, чого нема ніде? Одні гори, сніг, льод, ялинки і нічого більше. Що це таке? Що за невезуха така? Невезучість, а? Давайте біжимо сюди. Я вже їсти хочу. Проголодався, поки то село шукаю. Бігаю туди-сюди. Ніде нема. Я-моє. Давай село скоріше треба те знайти, а то ніч скоро почнеться в Майнкрафті. Ягоди, ялинки. Капець якийсь. Лізем наверх.
Аванпост розбійників. Це, звісно, круто, класно, але в цьому відео нам ніякий аванпост не потрібен. Опа. Ну, я його залатаю, звісно, але... Але головне, щоб мене зараз ці розбійники заб'ють. Збили мене ці розбійники. Треба заново. Ці мародери. Я маю. В яку сторону бігти, а? Так. Таке питання. В яку мені сторону бігти, щоб знайти свої речі? М? Давайте це пробіжимо. Зомбі-житель. Ще три зомбі-жителя. Може, тут десь село недалеко? Йо-моє. Скелети, зомбі-жителі. Це якийсь капець. Зараз мене ж тут заб'ють в тому лісі. Ще тут зомбі, йо-моє. Що ж тут так багато? Треба бігти. Я не знаю. Якщо я не знайду села зараз, треба буде якісь інструменти, певно, крафтити. Ще якісь лаги. Ну, мене вбили ті моби ворожі. Де я є? Чого я в ялинці заспавнився?
Just one more tear to cry, one teardrop from my eye. You better save it for the middle of the night.
Що тут світиться таке? Йо-моє, я шукав тебе. Не пройшло й тисячі років, я, як я знайшов тебе. Крутяк, село знайдено. Ну, на цьому все. Я думаю, відео можна закінчити. Всім удачі, всім па-па.